Вітаю вас! Будь-яке насіння має свій термін придатності. На упаковках покупного насіння зазвичай пишуть, до якого року воно придатне до посіву. І буває, що до цього терміну не все насіння ви встигаєте посіяти. Особливо це стосується насіння, яке ви збираєте самостійно. У мене, наприклад, є така маленька коробочка з моїми хом'ячими городніми запасами. Ось, наприклад, упаковка з насінням гарбуза. У кожну таку упаковку я кладу записку з зазначенням року збору. Ці я збирала ще в дві тисячі шістнадцятому році. Оскільки у різних рослин термін схожості насіння відрізняється, то окрім терміну збору я пишу, скільки років їх зберігати або до якого року вони будуть придатні до посіву. Це насіння гарбуза я можу посіяти ще в цьому році, так як термін придатності насіння гарбуза близько шести-восьми років. А в наступному році це насіння мені вже не знадобиться. Тому раз на рік я проводжу ревізію своїх насінневих запасів і позбавляюся від вже простроченого насіння. Цього року я вилучила ось скільки насіння, термін придатності яких вже підійшов до кінця. Я все зазвичай змішую у великій ємності. Тут у мене і горох, і кукурудза, петрушка, кріп, шпинат, салат, перець, томати, баклажани. Взагалі все-все, що я коли-небудь залишала на насіння і не захотіла або не встигла до потрібного терміну посіяти. Зберігати їх далі просто немає сенсу, так як дуже велика ймовірність того, що це насіння або не проросте, або схожість у них буде погана, або за цей час у мене просто з'явилися нові, більш свіжі насіння, або є насіння, наприклад, більш вдалих і найбільш підходящих мені сортів. Все це насіння я не викидаю, а використовую в якості сидератів. Можна до них додати ще свіжого насіння яких-небудь підходящих вам сидератів. Це можуть бути весною жито, овес, пшениця, люпин, фацелія, гірчиця, редька, горох, ну та інші.
І тепер цю суміш я сію на ті грядки, на яких у мене планується в цьому році посів культур пізніше або висадка розсади, наприклад, перцю, томатів, баклажанів, тобто тих культур, які висаджуються в ґрунт пізніше за інших. Посів я роблю густо. Можна проводити так званий суцільний посів або широкими рядами. Насіння закладаю в землю і при посушливій весні, при нестачі опадів, поливаю. Тобто дію як при звичайному посіві. Весняні сидерати – це проміжні культури. Вони встигають вирости, і я їх закладаю в ґрунт або просто скошую безпосередньо перед посадкою основних культур. Таким чином, я отримую так зване зелене добриво, багате на азот, білки, крохмаль, цукру, мікроелементи. При цьому на поверхні формується компост. Ґрунт захищається від розмивання і здування. Коріння рослин покращують механічну структуру ґрунту. Створюється система корневих канальців, відмерлими коріннями харчуються черв'яки і мікроби, що накопичують азот. І навіть якщо щось з цього насіння не зійде, то воно само по собі перетвориться в компост прямо на грядці. Не бійтеся експериментувати і знаходити те, що найкраще підходить для вас. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Якщо у вас є якісь питання, не соромтеся залишати коментарі. Дякую, що ви були зі мною.